З наступного тижня рух через міст у Пасічну буде ускладнено. Комунальники візьмуться за його ремонт. Минулого року міст обстежили і виявили проблему з деформаційними швами. Цього року з'ясувалося, негайного ремонту потребують і несучі балки.
Там є чотири полоси на мості, одну полосу будемо повністю перекривати рух, відповідно будуть вскриватися дані шви. При потребі буде йти бетонування балок, армування додаткове. Потім, відповідно, вже буде робота деформаційного шва, ну, відповідно, закриватися буде нижнім шаром асфальтобетону і, відповідно, так пополосно будемо робити повністю по цілому мосту.
Понищив міст не лише час, а й те, що під час проєктування він не був розрахований на сорокатонні вантажівки та інтенсивний рух авто по ньому. Ремонтуватимуть міст півтора місяці за сучасними технологіями, після чого заасфальтують. Але, каже Михайло Смушак, потрібно негайно взятися за будівництво ще одного мосту у Пасічну.
Тому що ми тако граємося, а не дай Боже, от зараз з містом вже є якісь проблеми на мості, а там піде повінь велика, яка була в восьмому році, в десятому році, ну і всяке може бути. А це єдине, єдине сполучення. І вийде, що місто буде, хіба будемо на пароплаві там плавати через, чи, ну, чи ставити так, як ми поставили з Богородчан, якщо їхати так само. Тимчасовий міст. Це треба обов'язково робити. Кожного року виділяти там по, по сорок мільйонів, по п'ятдесят мільйонів гривень, десь просити з державного бюджету, з міського бюджету, обласного бюджету. І це треба робити, тому що іншого виходу у нас просто немає.
За цінами дві тисячі дев'ятого року, коли влада складала проектно-кошторисну документацію вартості будівництва мосту, потрібно було шістсот мільйонів гривень. Михайло Смушак каже, якщо оголосити тендер і запросити фахові іноземні компанії, спорудження мосту буде суттєво дешевшим.